Всім доброго дня! Відвантажуємо тракторця Джинма двісті сорок чотири на вузькій резині. Тракторець на двадцять чотири кінських сили, повнопривідний, з ходозменшувачем. Тобто тут шістнадцять передач вперед, чотири назад. Вал відбору потужності два режима, два насоси ен ша. Тракторець їде Дніпропетровська область, Криворізький район, село Мар'янське. Ще клієнт замовив картопле сажалку Бомет, борона один і п'ять Бомет та двохкорпусний плуг два двадцять теж Бомет. Кому цікаво, звертайтеся. Доставка завжди Міні-Агро безкоштовна. Гарантія на дану модель два роки або тисячу мотогодин. Всім гарного дня, до побачення. Слава Україні!